Вітаю! Ми зараз знаходимося на виборчій дільниці, яка розташована в загальноосвітній школі номер один. Ми присутні на відкритті дільниці, як бачимо, все пройшло спокійно. Сьогодні, нагадаю, проходять позачергові парламентські вибори. Як бачимо, люди вже є, отримують свої бюлетені. Прийшли для того, щоб висловити свою позицію, віддати свій голос за того кандидата чи за ту партію, який, на їхню думку, гідний того, щоб бути у новому парламенті. Ми сьогодні пройдемо ще по іншим п'ятихатським виборчим дільницям для того, щоб прослідкувати за тим, як буде проходити виборчий процес у нашому місті. Раїса Миколаївна, сьогодні ви голова комісії.
Так.
Скажіть, будь ласка,
Виборча дільниця чотириста сорок п'ять.
скажіть, будь ласка, як розпочався сьогодні день? Чи були якісь порушення, чи без порушень? Не було нічого зафіксовано?
Ні, все розпочалося добре, організовано, порушень не було. Почалася робота.
Скільки виборців зареєстровано на цій дільниці?
Ви- Виборців у нас на дільниці дві тисячі сто шістнадцять чоловік. Одержали всі бюлетені, списки, все працюємо.
Виїжджати будете?
Будемо виїжджати. У нас по списку на дому сімнадцять чоловік. Організуємо, всі, всі повинні проголосувати.
Так. Скажіть, будь ласка, а спостерігачі у вас від яких кандидатів або від політичних сил присутні?
Ну, поки у нас зареєструвалася політичні партії «Заступ», «Опозиційний блок», «Тігіпка» партія, «Батьківщина». Ну, поки, поки все.
А від кандидатів є?
Кравченко. Кравченко.
Кравченко який?
А, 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 і от Майстренка, і Кравченко А В. Корнета теж вже прийшов. Да, і, і от Корнета.
Зрозуміло. Ну що ж, бажаємо, щоб сьогоднішній день пройшов у вас вдало, без порушень і без будь-яких інцидентів.
Дякую. Дякую. До побачення.
Голова виборчої комісії, яка розташована у районному будинку культури, Ірина Іванівна. Ірина Іванівна, яка на сьогодні явка виборців? Загалом, як відкрилася дільниця? Чи без будь-яких затримок, порушень? Як іде виборчий процес сьогодні?
Е, Дільниця відкрилася вісім годин ранку, як потрібно, як требує по закону. Значить, е, е, на даний момент нас проголосувало триста п'ятдесят вісім чоловік. Е, В списку виборців у нас дві тисячі п'ятдесят. Е, Також є люди, які потребують виїзду на голосування на дому. Е, Їх кількість сорок два чоловіка. Значить, на даний час у нас спокійна, нормальна робоча обстановка, е, ніяких е,
Ні порушень, нічого немає.
да, не порушень, нічого немає. Все проходить нормально, спокійно. Все, все хорошо.
А хто у вас спостерігачі присутні?
Ну, у нас є спостерігачі від різних, е, від різних партій, від різних е, представників, кандидатів, які йдуть е, о- одномандатники, е, присутні різні партії.
Так. Ну і загалом, яка очікується на сьогодні явка виборців? От, е, по тому ж, скільки вже проголосувало? Зранку яка активність була?
Активність що зранку, що зараз е, практично одинакова. Я думаю, що проголосує, мабуть, менше, ніж половина. Тобто активність людей зовсім низька.
Зрозуміло, дякую. На дванадцяту годину дня активність на виборчій дільниці, яка розташована у районному будинку культури, досить невелика, але все ж таки ті люди, які прийшли сюди віддати голос за того кандидата чи за ту політичну силу, яку вони для себе обрали, ці люди мають свою позицію і прийшли її сьогодні висловити. Сподіваємося, що до часу закриття дільниці, яке буде о двадцятій годині, все ж таки кількість виборців, які прийдуть на дільницю та зроблять свій вибір, збільшиться і збільшиться суттєво. Заступник голови дільничної виборчої комісії, яка розташована в центрі учнівської молоді, Фелікс Федорович. Скажіть, будь ласка, як сьогодні проходить на цій дільниці виборчий процес? Яка загальна кількість виборців тут? Скільки проголосувало на даний час? І загалом, як проходить ситуація, як проходять вибори?
Поки спокійно проходить. І з самого ранку народ іде. Небагато, вже триста тридцять чоловік проголосувало на даний момент. Це шістнадцять відсотків насі-, е, виборців. Е, На виїзд поїхала машина, три чоловіка комісії поїхало, і п'ятдесят два чоловіка должны по всіх наших, по всім нашим участку. п'ятдесят два чоловіка должны поголосувати там, на, на місці перебування. Що ще?
Від кого є у вас спостерігачі сьогодні?
А, спостерігачі із самого ранку, деякі прийшли ще в сім часов, деякі підходять зараз від цих партій почти, майже від цих партій.
Працюють на дільниці?
Е, на даному, на даному случаї сидять три, чотири, п'ять, шість, десять чоловік. А ті, то вийшли поїсти, то ще кудись по.
Зауваження у них були до вас?
Зауважень поки немає. Я недавно всіх обходив, питав, то нормально. Не знаю, що буде далі, а зараз нормально.
Угу. Спостерігачі від яких політичних сил або кандидатів? Ви представтеся, будь ласка.
Е, Від Олега Кришина.
Він Майстренко.
Так. Е, Чи є у вас якісь зауваження до роботи дільничної комісії?
Зауважень на даний момент немає ніяких.
Да, все проходить спокійно, в нормальному режимі.
Ви від самого початку, від самого ранку тут?
Да, да, з восьми годин.
Відкриття е, дільничної комісії було правильно?
Було все вовремя, без, без порушень, да, все перевірили, спостерігаємо, все нормально поки.
Так. Е, А кількість, ви слідкуєте за кількістю тих, хто вже проголосував?
Так, на дванадцяту годину тридцять хвилин проголосувало триста двадцять п'ять людей.
І так, ну, активність виборців м, досить невелика, можна сказати. Е, Але е, хто більше приходить на виборчу дільницю? Кого більше, молоді чи старшої вікової групи?
Стар, стар, старшої вікової групи значно більше, але молодь також приходить та голосує. Не, не так, ну, не, не так, як вже більш вікові люди, але приходять також.
Заступник голови дільничної виборчої комісії, яка розташована у приміщенні загальноосвітньої школи номер два, Олена Олексіївна. Е, Як проходить виборчий процес на вашій дільниці?
Я б сказала, що е, якщо оглянутися на ті вибори, які були у нас в тому році і на сьогодні, то мені здається, що е, більш активні стали люди, е, більш е, свідомо відносяться до того, що треба прийти, віддати свій голос за певну партію або певного одномандатника. І на даний момент на нашій дільниці з кількості дві тисячі вісім виборців проголосувало вже чотириста п'ятдесят. Тобто це дуже непоганий результат. Люди з восьми годин ранку вже стояли під дверима і йдуть, і йдуть голосувати. Тобто у нас навіть перерви немає. Люди підходять, люди голосують, і активність вища, ніж торік.
Е, А виїзна виборча комісія?
На виїзній виборчій дільниці у нас три чоловіка, як і положено по закону України про вибори, і по кількості людей, які не можуть проголосувати в приміщенні виборчої дільниці, а тільки за місцем перебування, їх тридцять дев'ять чоловік. Вот. І зараз ця комісія на виїзді.
Ще не повернулися, вони працюють, ми відзванюємося в телефонному режимі, питаємо кількість уже виборців, які проголосували, які ще ні.
Працюють?
І десь через час-півтора вже наша виїзна виборча комісія повинна бути на місці.
Хто наглядачі у вас? Від яких кандидатів або від яких політичних сил?
Наглядачів у нас на даний момент десять чоловік від Ляшка, від опозиційного блоку, від Тігіпка, від Свободи, від Аграрної партії. Так на пам'ять цих не пам'ятаю, але партій багатенько. десять представників від різних партій, давайте так.
Е, ну і ще таке питання. Хто переважно, яка вікова група голосує? Старшого віку чи молодь також активно проявляє себе на виборах?
Ви знаєте, от сьогодні дивлюся, що молодь більш активна, ніж ті роки і ті рази, коли були вибори. Середня ланка також активна. І мені подобається, що люди похилого віку також приходять і переживають за майбутнє країни, скажімо так. Так що активність молоді збільшилася, але і других вікових категорій залишилася такою ж, в принципі.
Заступник голови дільничної виборчої комісії номер чотириста сорок шість Микола Олексійович. І до вас таке запитання. Як проходить виборчий процес сьогодні? Чи вчасно відкрилася дільниця, без порушень? І загалом, яка активність виборців?
Ну, якщо так розказувати повністю, значить, ми, як завжди, згідно закону, відкрили засідання перше о сьомій п'ятнадцять, вісім годин відкрили дільницю, вже була вся комісія готова для роботи, спостерігачі зареєстровані, все. Значить, і далі пішов процес роботи. Це робочий процес. Люди, наплив, щоб активності, так сказати, процентів десь сорок-сорок п'ять, із ста процентів, якщо взяти із тисячі дев'ятсот шістдесят учасників вибор, виборів у нас по списку, ну, десь порядка нас зараз десь шістсот тільки прийшли, около шістсот, шістсот двадцять сім, що таке. Значить, і половини ще нема, що таких виборців. Ну, претензій до виборців у нас немає ніяких, претензій до роботи комісії ще згідно закону не виникало.
А є у вас виїзна дільнична комісія?
Виїзна, виїзна комісія, да, у кількості трьох чоловік і спостерігач їздив, двадцять сім людей були на ен ес пе, тобто які не, не змогли, не здатні самі передвигатися. Пройшло двадцять тільки, останні не відкрили або відказалися.
Тобто вже повернулися люди також.
Повернуться люди вже все.
Зрозуміло. А спостерігачі у вас е, від яких політичних сил та від яких кандидатів?
Ну, у нас і від кандидатів є, і від політичних сил
Загальна кількість спостерігачів.
е, чотирнадцять чоловік.
І ніяких зауважень не було.
Зауважень до роботи спостерігачів у нас не було, і ми до них теж. Ніяких. Ми згідно закону працюємо, та й все.
Дякую. То що ви очікуєте від виборів загалом, від результату?
Війна, наконец-то, щоб закончилась, перестали люди наконец-то гибнуть. <laughs> Непонятна ситуація.
Е, А загалом, які ви покладаєте ще обов'язки на тих кандидатів та на тих, на ті політичні сили, за яких ви віддавали голос?
Страну надо что-то уже решать, надо что-то уже делать. Надо же наводить порядок наконец-то. Може, что-то таке займеться этим делом. Люди должны ж бути грамотні. Решить проблему.
Отже, як бачимо, виборчий процес в нашому місті проходить спокійно, без порушень. Сподіваємося, що так він сьогодні і завершиться. Кількість виборців на лі- різних дільницях різна, починаючи від трьохсот на даний час, які проголосували, але найбільш активною є дільниця, яка знаходиться ось у цій будівлі, дільниця номер чотириста сорок шість, яка знаходиться у Ш Ч сім, як говорять. Тут проголосували вже, за даними спостерігачів і самої комісії, проголосувало вже близько сорока відсотків виборців. Сподіваємося, що активність виборців і на інших дільницях також буде досить високою. Загалом, сьогоднішній виборчий процес пройшов так, як він і має бути, згідно закону у нашому місті. Сподіваємося, що після виборів наше життя нашої країни зміниться на краще. На цьому ми прощаємося. До нової зустрічі, миру вам і всього-всього найкращого.